Добрий день, шановні глядачі та глядачки. Сьогодні в межах рубрики «Успішний студент ЗНУ» до нас у відкриту студію завітала студентка факультету іноземної філології Ксенія Риженко. А з вами працює студентка факультету журналістики Анастасія Котельникова. Ксенія, вітаю!
Привіт!
Е, перше питання хочу до тебе запитати, що вплинуло на твій вибір професії та вишу?
Ну, мені з початкової школи подобалася англійська мова. У мене були дуже класні вчителі, дуже такі а, прикольні, які любили свій предмет, любили дітей, і вони мені от привили цю любов до вивчення іноземних мов, тому для мене вибір професії вишу був доволі легкий.
Дуже класно. І поділись, поділись, як е, в майбутньому вступнику точно не помилитися з вибором?
Хм, ну, я б сказала, що, можливо, прозвучить якось поетично, але найкраще слідкувати за тим, куди веде тебе серце. Прислухатися до порад інших, звичайно, теж потрібно, але от фінальний вибір повинен зробити саме вступник, оскільки якщо вступати якось по-іншому, то, можливо, потім в майбутньому буде таке відчуття, що а от якби, а от якби вступив туди, і мені сподобалося. Звичайно, завжди можна змінити а, свій рід навчання, але мені здається, от думати серцем – це найкраще рішення.
Добре, я дуже згодна з тобою з цього приводу. А, ти є головою студради свого факультету.
Є таке?
А, чим живе студентська рада сьогодні? Поділись.
Ну, прямо зараз наш найактивніший напрямок спрямований на те, щоб заохочувати вступників е, вступати саме до нас і на наш факультет, і в ЗНУ, звичайно. А ми знімаємо різні тіктоки, відео, тому подібне, викладаємо це все на наші канали, аби заохотити абітурієнтів. А з наступного року вже плануємо з новими силами втілювати нові цікаві проекти, тож чекайте.
Добре. А, поділись, які ваші найбільші здобутки та в чому твоя власна роль?
У, цікаве питання. А найбільші здобутки, <laughs> може, прозвучить якось дивно, але мені здається, це друзі, які в мене є в житті. Мені здається, це мій великий здобуток, що я змогла їх ам, залишити в своєму житті, і вони в мене є, вони мені дуже сильно допомагають, підтримують, я їх дуже люблю, тому мені здається, це мій найбільший здобуток. А щодо ролі, ну, в мене, як і у всіх людей, є багато ролей, я б сказала, я якби і студентка, і дочка, і подруга, і українка. Але мені здається, моя роль – це приносити радість людям і взагалі робити цей світ краще.
Добре, дуже, дуже прикольна відповідь, я вважаю. І перейдемо більш до складного питання, більш важливого. На що у твоєму студентському житті вплинула війна? Про що жалкуєш?
О, ну, мені здається, що війна вплинула на всіх нас, і особливо на студентів.
А, звичайно, ці постійні тривоги, прильоти, вони змушують перейматися і за себе, і за своїх рідних, постійно на нервах. Але, певно, ми зі всім впораємося і обов'язково переможемо. До того ж, також мінусом є, звичайно, онлайн-навчання. Не виходить частіше зустрічатися з друзями. А, можливо, студентське життя не таке активне, як могло б бути, але з друзями все одно намагаємося частіше зустрічатися. А щодо студентського життя, то я і інші активні, наполегливі студенти намагаються з усіх сил зробити його більш цікавим і схожим на те, що було до війни.
Класно. Ми знаємо, що ти тісно співпрацюєш ті- з Центром культури, ти проводиш івенти, виступаєш на сцені. Розкажи, будь ласка, про яскраві епізоди цієї діяльності.
Ну, яскравих епізодів було доволі багато за ці два роки мого навчання. З цікавого проводили якось концерт в військкоматі на День матері. А була така ж ситуація на новорічній здибанці. А, така справа, що це було в незламному хабі, і як тільки почалася здибанка, я пішла танцювати, приймати участь в конкурсах. І моя викладачка, якби, вокальної студії, в яку я ходжу, вона мене буквально силою витаскувала з танцполу, щоб я трошки відпочила, щоб мати сили, аби співати. Але, звичайно, після того, як я заспівала, <laughs> одразу побігла назад танцювати і навіть виграла деякі конкурси.
Прикольно, дуже круто. Також ми знаємо, що ти працювала вожатою у дитячому таборі, а, та також працювала з дітьми на святах, що організовував Центр культури.
Угу.
А, і от питання, які є складнощі при роботі з дітьми?
О, ну, я б, напевно, виділила те, що от на святах, наприклад, а, тобі одночасно потрібно зробити так, щоб кожна дитина почувала себе потрібною, щоб кожна дитина а, була частиною історії, щоб вона допомагала якось, щоб а, от таке подібне. Але в той же час ти повинен зробити все можливе, аби дітки між собою соціалізувалися, а не тільки спілкувалися з тобою і твоїми, якби, колегами-акторами. Бо мені здається, саме у дитячому віці соціалізація є важливою частиною життя, і дуже важливо знайти друзів, знайти, де ти взагалі, де твоє місце в житті. Тому от такі справи, <laughs> багато всяких аспектів.
Добре, це дуже правильно. А, також ти казала, що ти співала, а ти відвідуєш вокальну студію та студію ведучих нашого університету.
Угу. Так.
Що тобі дає цей досвід?
Багато чого. Я взагалі просто з дитинства займалася і вокалом, мені це дуже подобалося, і до сцени в мене пристрасть з'явилася доволі рано. Але я дуже от переймалася, що от вступлю в університет і не буде можливості цим займатися, буду займатися тільки навчанням, а на хобі часу і не буде, і можливості теж. Тому я була дуже рада, коли виявилося, що у нас в університеті є і вокальна студія, і студія ведучих. А ходжу я на них вже доволі довго і дуже вдячна викладачам за те, що вони з нами займаються, тому що це дуже кльово, мені це дуже подобається і дає мені дуже багато нових цікавих знань.
Ти дуже артистична особистість. Чи не думаєш цим поєднати майбутню професію?
Взагалі були ідеї, але поки що хочу сфокусуватися саме на моєму навчанні в університеті. До того ж, я думаю, якщо з чимось таким зв'яжу своє життя, то знання іноземних мов мені точно допоможе в цьому. Тому...
Ти дуже багато чого робиш. Ти і голова студради, і співаєш, і навчаєшся в університеті. Розкажи, як усе встигати та бути успішною? Дай, будь ласка, глядачу топ три своїх порад.
Угу, топ три. Ну, по-перше, я б сказала, не прокрастинуйте, діти, не лініться. Я знаю, що дуже складно часом от якось не взяти телефончик, не посидіти, не подивитися відосики, не поспілкуватися, але треба це все робити, бо, от, по-друге, хочу сказати, що не потрібно відкладати все на останній момент, бо потім це от, оці всі відкладання, вони отак от комом на тебе наваляться, і потім буде просто жах, завал повний. Тому от не відкладайте на останок. І третє, я б сказала, дуже важливо взагалі слідкувати за своїм ментальним здоров'ям. Бо що не кажи, а нерви вони в житті потрібні. Мені здається, дуже важливим є те, щоб мати хоч якийсь розпорядок дня, бо рутина хоч трошки є, але вона дуже допомагає знизити рівень от, е, стресу. Е, тому спіть добре, не забувайте їсти і взагалі я в вас вірю, ви зі всім впораєтеся, не переймайтеся, все буде чудово.
Дуже чудові поради. Я думаю, що кожен глядач з цього щось для себе візьме. І останнє питання. Якою ти бачиш себе через десять років?
Хм. Можна зробити такі теж три такі тези. Ам, багатою, оточеною своїми близькими та друзями і, напевно, успішною.
Успішно в своїй справі.
Так.
Це дуже класно. Дуже дякую тобі за відверте інтерв'ю. А вам, шановні глядачі та глядачки, дякуємо за перегляд. Нагадуємо, що у нас працює відкрита студія ЗНУ, і якщо ви успішний, не бійтеся заявляти про себе. Ми чекаємо на нових гостей у нашій студії. Також долучайтеся до наших соцмереж та дивіться, спостерігайте за нашим ютуб-каналом. У нас багато цікавого. Обирайте Запорізький національний університет. Майбутнє починається тут. До зустрічі!